України вітав, але ще раз нагадую, шадовне товариство, що сьогодні, 7 грудня, ми святкуємо День Катерин. Ти народивші у складному світі, тебе любили, ростили, назвали вітя. Ти ріс на сході, курив на сходах, повстирі кони ходив до школи. Ти різ компанії і вже на стадії, коли відчув собі сили достатні. Ти пішов у вільне життєве плавання, отримав ті знання і навіть визнання. Я розумію, що твої принципи вели тебе сюди і їх не зрадиш ти. Забити на сім'ю, це позор та бізнес твого сина це перебор. Це гітарний перебор, Віктор! Віктор, це перебор. Три майданти дорого, Щастя, знайти тримати, бога за бороду ногу, чи за палець взяти. Ти мріяв, як і всі, вирости встати ходити твердо, багато знати. Дитяча мрія збулась нарешті. І шкіри страуса у тебе є мешти. Віталічки, як ущумів пару Тобі дістались, ні звідки, майже на шару. Тепер у тебе є нова машина. Затонували, бронювали її відмінно. Тому на роботу, наче метеор, ранковий корок. Це перебор, Віктор. Ми ніколи не входили романи у тому Це вітальний перебор, Віктор. Віктор, це перебор! Україна є, Україна. Це вітальний перебор, Віктор! Віктор, це перебор. Ти вірі сильним, ти вірі здоровим, Надійним папою, з собою, сім'єю гордим. З тобою що тебе всі бояться, з тобою здатися, велике щастя. Живеш за містом, там чисто, ясно, рибалка, полювання, завжди свіже м'ясо. Сховав себе ти за забор, ми же гір'я. Ковичу його приквозня, банду геть!